Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами відправимося на лісову галявину, де живуть різні звірі. А давайте пригадаємо, як називають звірів, які живуть у лісі. Так, їх називають дикими. Це заєць, лисиця, вовк, білка. Малята, але білка дуже засмучена, тому що вона восени назбирала багато запасів на зиму, горіхів різного розміру, великі та маленькі. Але її маленькі білченята так бешкетували та перемішали всі горішки. Тож давайте допоможемо білочці та розкладемо горішки в корзини. Погляньте, у нас є дві корзини. Одна велика, друга маленька. У велику корзину ми покладемо горішки великого розміру, а у маленьку – маленькі горішки. Це які горішки? Так, великі. Ми покладемо в яку корзину? Велику чи маленьку? Так, у велику. А ось ці горішки які? Так, вони маленькі. Їх ми покладемо у яку корзину? Так, у маленьку. Малята, давайте пригадаємо, де ми сьогодні були? Так, ми були сьогодні на лісовій галявині. Яких звірів ми там зустріли? Зайця, лисицю, вовка, білку. А чому білочка була засмучена? Так, тому що її малята, білченята, перемішали всі горішки. Але ми допомогли їй поскладати горішки в корзини. І за це білочка дуже вам дякує. Ви були сьогодні молодці. До побачення!